Доброго дня, діти! Пропоную сьогодні попрацювати з текстом. Перше завдання таке. Прочитайте текст. На початку зафіксуйте, скільки слів ви прочитали за одну хвилину.
Діти, я думаю, ви вже прочитали текст, а тепер слухайте, які завдання письмово маєте виконати. Перше завдання. Випишіть п'ять іменників з тексту. Визначте їх число. Зразок у вас на екрані. Для виконання поставте відео на паузу. Друге завдання. Випишіть п'ять прикметників і визначте їх рід. Зразок ви бачите на екрані, а для виконання поставте відео на паузу. Третє завдання. Випишіть п'ять дієслів. Вкажіть їх дієвідміну. За зразком. Поставте відео на паузу. А тепер дайте відповідь на чотири питання. Перше. Назвіть головних героїв. Друге. Чи варто хвалитися? Третє. Чим хвалився лев? Четверте питання. Як лева провчили комарі?